Так, ну і е, поведінка ворога, вона якнайкраще підтверджує те, що просування, як ви сказали, є, і те, що вони з цими просуваннями мусять рахуватися. Та? Тобто ніхто їх не питає, але ось ця їхня діяльність в околицях Токмака і в Токмаку безпосередньо, вона це, як мені видається, якнайкраще підтверджує. Та? Ем, щодо діяльності, щодо м, підсилення ворога, це теж треба розуміти. Е, тут буду посилатися знову ж таки на східне угруповання військ українських. Е, інформують вони про те, що повертаються так звані вагнерівці-контрактники воювати на схід. Ну, це інформація, яка напередодні з'явилася. Значить, якась частина летить до Африки, натомість інша частина, ну, вже тепер не можна їх якби так ніби називати вагнерівцями, ну, бо розуміємо, що такої одиниці вже нема, але це ті люди, які були там в Білорусі, які входили до цього е, злочинного військового угруповання. Е, частина з них буде інструкторами, частина, наскільки я розумію, е, долучиться до регулярних російських військ. От що це означає для, для українського війська і, і, і який висновок Україна має з цього зробити військовим, в військовому сенсі?
Ну, я думаю, що Україна зробила висновок, принаймні ті люди, які приймають рішення і які йдуть в бій. Те, що це пов'язано більше з інформаційною складовою, ну, для мене особисто це так, ніж справді з якимось намаганням кардинально вплинути на ситуацію, яка сьогодні є на полі бою. Десь півроку тому, я вчора навіть перевіряв, відповідаючи на питання, що там з Пригожиним, а була відповідна заява Пригожина, сподіваюсь, він таки здох, про Вагнер і так далі. І півроку назад сказав про те, що Вагнер все, як кажуть, немає і не буде. Вони, ми не помилилися усі, Вагнер дотиснули, тому зараз потрібна така реінкарнація інформаційна для внутрішнього споживача і для, я не знаю, наскільки для західного, можливо, для західного споживача, що подивіться, скільки було дуже багато створено міфів навколо цього Вагнера, вони повертаються, і зараз щось таке надзвичайне відбудеться на фронті, ну, що просто, ну, зупинить навіть там дії Збройних сил України. Нічого не зупинить. Абсолютно вірно говорите про те, що це вже м, просто якісь там залишки того злочинного угруповання, яке змушене підписувати сьогодні, а в них немає іншого шляху, або в'язниця, я думаю, або ще гірше якісь варіанти, підписувати контракти е, з Шойгу, тобто з Міністерством ганьби Російської Федерації, і йти і вмирати е, знову, в тому числі на Бахмутському напрямку. Вони нічого, і, на мій погляд, не можуть зробити саме цими силами і вплинути, ще раз кажу, на хід бойових дій. Ну, доведеться нашим, звичайно, хлопцям, бажаю їм військового щастя, кажуть, здолати і цю нечисть, і добити вже остаточно їх. Ще раз кажу, тут більше все-таки інформаційної складової.
Ну тут питання теж, наскільки логічно це виглядає, ось цей міф, якщо, якщо це, на це дивитися як на інформаційну складову виключно, та, тому що е, інструктори, які нібито відправляються під Бахмут, ну, може я, може я чогось не розумію, я точно людина не військова, то ви це поясните, а вишколи військові, вони відбуваються на лінії фронту, чи вони мають відбуватися десь трохи в іншому місці?
Ну, от бачите, війна виховує усіх, у тому числі інформаційників, які відповідально ставляться до своєї роботи. Ви вже говорите, ну, принаймні, як курсант військового вишу, причому не першого курсу. Дійсно, абсолютно вірне розуміння, те саме, коли ми говоримо про порівняння, знову-таки, про ворожу артилерію, про системи залпового вогню. Контрбатарейна боротьба з нашим плюсом знищується ствольна артилерія, Ер Ес Зе О, і підтягуються ці гради ближче до лінії фронту. Вони змушені це робити. Тобто логіка, логіка яка? Знищувати будуть і ці гради, що стануть ближче і більш вразливими. Так само інструктори. Ну, яке там навчання на лінії зіткнення, коли йде просто вогневий шквал, коли українська піхота, українські штурмовики, які є на сьогодні найкращими в світі, вони, ну тут бригади навіть боюся всі назвати, щоб нікого не образити, вони просто перемелюють цих інструкторів разом з їхніми підлеглими. У мене навіть питання, а чи встигають вони один одного представити, тобто цим інструкторам цих підлеглих. Вони, звичайно, ви абсолютно вірно говорите, на яке навчання? Це знову-таки міф, це питання про те, що дивіться, Вагнер живий, там найкращі бійці, зараз вони навчать інших. Ну, таким е, чином, я думаю, що їм треба завтра про росіян оголосити про створення, ну, якщо там не нового Вагнера, якогось підрозділу, який там успадкує традиції е, Че Ве Ка, Вагнер і так далі, тому подібне. Але доля буде його та сама, знищить наші Збройні сили. Тут питання е, про те, про резерви, коли, до речі, говоримо, питання про те, е, що росіяни сьогодні як штурмову піхоту використовують, наприклад, елітні частини, десантників своїх. Я, е, мені це дуже подобається, ця тенденція. Звичайно, це нам завдає е, багато проблем, дошкуляє, але тим не менше. Це нагадує сценарій зі знищення морської піхоти Російської Федерації, коли е, бригади морської піхоти з Далекого Сходу, з Північного флоту, я вже не кажу про відому Севастопольську, яку вчора теж згадали, там орден Ушакова і так далі, але то вже з адміралом Соколовим е, у прив'язці згадували. Так от, е, вони були знищені, по кілька ротацій проводили. Ми це пам'ятаємо. І сьогодні десантні ці частини, вони теж кидаються в цей, кидаються в цей бій, в цей котел, це полум'я, і там їх знищують. А це елітні частини. Тобто це показує про те, що ворог, маючи досить багато резервів, ну давайте відверто, багато резервів, він так і не знає до цього часу, а де ж йому зосередити ці резерви. І він їх намагається кидати по всіх напрямках. Десь більше, десь менше. І те, що використовує десантуру в штурмовиках, ну це непогана тенденція. Я б сказав, вона досить цікава для нас. Я думаю, що наші штабісти, на те вони і люди професійні, з цим теж розберуться, і відповідні заходи будуть теж у нас відбуватися. Тому що ворог там і по флангах намагається атакувати, я трошечки про це сказав, в тому числі, але наші це все бачать, оборону теж вибудовують там, де є загрозливі напрямки.